Вмита дощиком трояндочка спрей Лавлі Лідія. Голландія, Interplant, дев'яносто п'ятий рік. Ця троянда дуже багатьом полюбилася за свої мініатюрні, насичено рожеві квіточки, життя яких дуже довго тривале, і у зрізі одна китиця, один букет, і на кущику. Трояндочка з днями відкриває серединку, і вона така темненька, що мені не зовсім подобається, але так є. Нічого з цим не вдієш. Взагалі трояндочка дуже приємна, невисокого зросту, до шістдесяти сантиметрів, мабуть, вона у мене, має чотири рочки життя. Квітує вона все літо, мабуть, дві-три хвилі точно вона матиме. Найбільша хвиля по рясності саме перша, як у багатьох троянд. Насичений колір рожевий, класична така квіточка бокаловидна, навіть пуп'яночки дуже гарні. І от три китиці, і це буде шикарний букетик милий. Взагалі трояндочка подобається, виводить зі свого садочку я її не думаю. Займає вона перший план. Поряд з Веронікою виглядає, як на мій погляд, причудово, примило. Дощику трояндочка не боїться, дощі льють кожен день. Тріпсів трояндочка не боїться. Колючки є, але їх зовсім-зовсім мало. Тож вирвати букетик жодних таких незручностей не буде. Лавлі Лідія, Нідерланди, Interplant.
Они были вот так. Ой, футбол.